Вони прийшли сюди, щоб пропотіти, у так званий CrossFit-бокс в приміщенні колишньої фабрики в берлінському районі Ведінг. Восьмеро учасників тренують кожен мускул. Гімнастика, важка та легка атлетика. Тут комбінується кілька видів спорту. А щоб усі витримали, тренер Матіас Дікс завжди поруч, стимулює, підказує.
Das ist alles
Я запалюю, а не муштрую, тобто ми нікого ні до чого не примушуємо. Якщо хтось знесилений, ми припиняємо. Якщо комусь стає погано, це означає, що він щось зробив неправильно, надто завзято підійшов до тренування.
zu motivieren.
Утім, військовий присмак відчувається. Багато солдатів підтримують себе у формі вправами CrossFit. Деякі комплекси вправ навіть називаються іменами загиблих американських солдатів. У Берліні сьогодні на порядку денному комплекс «Джек». Луїза Шленцок ходить сюди уже півроку.
Man muss sich zwar immer so ein bisschen überwinden, so den inneren Schweinehund, dass man, man weiß ja, was kommt, dass es auf jeden Fall super anstrengend sein wird.
Завжди потрібно себе трошки переборювати, знаєш, що на тебе чекає, що все надто напружено, але нічого не буде, якщо робити це на півсили.
Aber ähm, es macht ja nichts, wenn man dann irgendwie das halbherzig macht. Also man muss dann schon probieren, wirklich sich auszupowern, damit man danach dann auch so das Glücksgefühl hat, dass man es geschafft hat.
Тобто необхідно постійно казати собі «треба», і потім виникає почуття щастя, що все позаду і ти все здолала. Вони теж випробовують свої сили. Фітнес у берлінському районі Тіргартен. Олександра Зункель тренується тут уже два роки.
Ich bin kein Mensch für Fitnessstudios. Ich mag das nicht, mir ist das zu monoton und zu blöd.
Я не людина для фітнес-студії, не люблю, коли все монотонно і нудно, а тут настрій такий, як треба, тут завжди дають вказівки і мучать до кінця, це добре.
Und hier stimmt einfach die Stimmung und man hat immer eine Anleitung. Also man wird auch durchgezogen, wenn man nicht mehr will. Und das ist eigentlich sehr gut.
Мучає тут усіх, так би мовити, Катрин Генчель. Вона уже три роки працює тренером і попит на її послуги зростає. Допоміжним приладдям для тренування стає все, що пропонує парк. Тренування завжди на свіжому повітрі.
Man muss Dreck ein bisschen mögen.
Бруд також треба трохи любити, не треба лякатись дощу.
Man darf sich jetzt natürlich nicht äh, vor Regenwürmern fürchten oder äh, es kann auch mal sein, dass man in Hundekot läuft.
Тут, до речі, і у щось липке ступити можна. Власне, природу треба любити.
Also man muss die Natur schon mögen.
Пестунам тут не місце. Майже чотири тисячі вісімсот бігунів взяли участь у жорсткому бігу з перешкодами. Міжнародний турнір відбувся у Німеччині вперше. шістнадцять кілометрів, дев'ятнадцять перешкод і одна з них – поле з проводами під напругою.
Also, ich meine, wir sind alle mehr oder weniger Bürohengste und wir dachten uns, äh, wir wollen mal aus dem, Aus, aus dem Alltag ausbrechen.
Ми усі у тій чи іншій мірі прив'язані до офісів та подумали, що треба вирватися з буднів. Тож ми прийшли сюди, щоб довести, що ми не пенсіонери.
Und ähm, deswegen haben wir uns hier angemeldet, einfach mal, um äh, uns zu beweisen, dass wir noch keine Rentner sind.
Сам цього не зробиш, а от коли в команді – це мій найкращий досвід.
So für, für sich selber ist es so eine kleine Herausforderung, aber so das als Team zu machen, ist einer der geilsten Erfahrungen, die ich bisher gemacht habe.
Екстремальний спорт як контраст сірим будням. Психолог Томас Тойбель каже, саме це і приваблює у таких видах спорту.
Wenn ich meinen Willen, ja, den ich ja auch brauche, um schnell zu laufen, etwas Schweres anzuheben, quasi nach außen lager, fällt es ein Stück weit einfacher und ich kann mich darauf konzentrieren, was ich machen soll, nämlich die entsprechenden Übungen.
Коли вольові зусилля, які мені потрібні для швидкого бігу чи піднімання важкого предмета, я проявляю назовні, все стає простішим і дозволяє сконцентруватись на тому, що саме потрібно зробити.
Aber der Wille und die Motivation wird quasi ausgelagert.
Воля і мотивація зосереджуються на чомусь конкретному, тобто певну частину контролю я можу довірити комусь іншому.
Das heißt, ich kann eine gewisse Kontrolle abgeben und jemand anderes übernimmt das für mich.
CrossFit на початку вісімдесятих започаткував американець Грег Гласман. Тільки через десять років цей метод тренування знайшов прихильників. І перш за все він став популярним у військовим. Тепер хвиля CrossFit перекотилась до Європи.
Я сам навчився цьому в Афганістані, оскільки був там, коли служив в Бундесвері. Ми там були з американцями, тож бачили це. І вони показали мені, що я не дуже, але можу бути в кращій формі.
Їм це вдалося. двадцять хвилин інтенсивного тренування.
So ein bisschen erstmal die totale Erschöpfung, wenn man dann kurz ein bisschen runtergekommen ist, dann prima.
Спочатку почуваєшся виснаженою, а потім чудово. Зараз відпочинок, щоб уникнути травм. А потім вечеря, організована закладом.